Тепер обираємо тіні, який буде основний відтінок тіней. Поїхали. Ох ти, такий яскравий, м'ятний відтінок. Ну, такий красивий колір, він мені подобається. Вибираємо відтінок, який буде в кутику ока. Там завжди в класичному макіяжі має бути темніший. Угу, ну-ну, темніший. Ну так, погнали. О, Боже! Темніший називається, якийсь малиновий, фіолетовий, я б сказала, між малиновим і фіолетовим. Око в нас ось тут. Тепер оберемо сіяшки на центр ока. Їхали, значить, сіяшки на очі. Ой, класно, я думаю, мало б підійти. Стоп, але де я такі сіяшки знайду? Я знайшла хіба що ось такі. Ну, такі фіолетові світло. А зараз обираємо стрілку. Чим далі, тим цікавіше. Знову фіолетова. Скажу, її навіть не видно, я на одне око намалювала. Тому я візьму ще тіні темні фіолетові і тінями продублюю. Давайте оберемо каял. Ой, клас, синій. Буде дуже інтересно. Вії. Туш, якою ми будемо фарбувати вії. Рожева? У мене немає рожевої туші. Будемо фарбами спеціальними. Чому не чорний випав? От чому? Ну так собі, якщо чесно. Так, тепер губи наші. О, та ну, зелені. А, воно не тушується. А це каял. Я взяла перуку, тому що так виглядає цікавіше. Ось такий макіяж в мене вийшов. Знаєте, мені це нагадує мультик оцей про емоції. Ще з цією перукою, там синя емоція, не пам'ятаю, яка це була. І такий макіяж, вся в такому відтінку. Ось такий результат. Досить цікаво, творчо виглядає.